Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для 5 класу. Тема «Свята та традиції». Урок 9. Lesson 9. Вправа перша. Exercise 1. Work in pairs. Look at the pictures. Ask and answer the questions. Працюйте в парах, подивіться на картинки, запитуйте та відповідайте на запитання. Отже, на картинки поглянули і запитання. What holidays do Ukrainian people celebrate every year? Які свята українці святкують кожного року? Ukrainian people celebrate New Year, Christmas, Independence Day, the Day of Knowledge every year. Українці святкують Новий рік, Різдво, День Незалежності, День знань кожного року. Можете більше свят сказати. Сказала вам по картинкам. What holidays does your family celebrate every year? Які свята твоя родина святкує кожного року? Скажу про свою родину. My family celebrate Christmas, New Year every year. Моя родина святкує Різдво та Новий рік кожного року. Ви скажіть про свої свята, які ще ви святкуєте. What traditions do you have in your family? Які традиції є в твоїй родині? My mom cooks holiday dinner. Моя мама готує святкову вечерю. All our family gathers together. Вся наша родина збирається разом. We send holiday cards. Ми відправляємо святкові листівки. We decorate Christmas tree on Christmas and New Year. Ми прикрашаємо ялинку на Різдво та Новий рік. І такі інші, можливо, інші якісь традиції, їх багато. І четверте. Why is it important to keep the traditions alive? Чому важливо тримати традиції живими, тобто пам'ятати про них? It is important, це важливо, because it is part of our culture and part of our family's lives. Тому що це частина нашої культури і частина наших традицій або сімейного життя, те, що в нашій сім'ї. Можете сказати щось своє, даю вам приклади. Вправа друга. Exercise 2. Listen, read and say what Ukrainian traditions Anne is writing about. Прослухай, прочитай та скажи, про які українські традиції пише Енн.
April 15th, 2000 рік. 15 квітня 2000 якогось року. Dear Sue, Люба Сью, thank you for your interesting letter. Дякую за твій цікавий лист. I'll tell you about some Ukrainian traditions. Я розповім тобі про деякі українські традиції. Christmas is the most beloved holiday among Ukrainians. Різдво – один з найулюбленіших свят поміж українців. The family usually gathers together for a holiday supper of 12 dishes. Родина зазвичай збирається разом на святкову вечерю 12 страв. The supper starts with the first star in the sky. Вечеря починається з першою зіркою на небі. Кутя is the main dish at the supper. Кутя – головна страва на вечері. It is a dish of wheat, honey, raisins, nuts and poppy seeds. Ця страва з пшениці, меду, родзинок, горіхів та макових зерняток. There are no meat dishes on the table. На столі немає м'ясних страв. People cook beans, mushrooms, cabbage, beetroots and other vegetables. Люди готують боби, гриби, капусту, буряки та інші овочі. Колядка songs usually end the evening. Колядки співають зазвичай в кінці вечора. Come and visit me next Christmas. Приїжджай та відвідай мене наступного Різдва. We'll have a lot of fun together. Разом ми дуже повеселимось. Best wishes, Ann. Найкращими побажаннями, Ann. Вправа 3 по тексту. Read and choose the correct items to complete the sentences. Прочитай та обери правильні варіанти, щоб завершити речення. Перше. Anne writes about school, traditional and public holidays in Ukraine. Енн пише про шкільні, традиційні та державні свята в Україні. Про які вона пише? Звісно, про традиційні та державні. Traditional and public. Друге. Ukrainians usually work and study, don't work and study on public holidays. Українці зазвичай працюють та навчаються або не працюють та навчаються на державні свята. Звісно, don't work. Don't work and study. Третє. There are some no professional holidays in Ukraine.
В Україні декілька або немає взагалі професійних свят. Це не так, є професійні свята some. Some. Четверте. Anne asks, writes about the way people celebrate Christmas in Ukraine. Anne запитує, Anne пише про те, як люди святкують Різдво в Україні. Звісно, writes. Четверте, writes. П'яте. Anne writes, doesn't write, about traditional food people cook. Anne пише чи не пише про традиційну їжу, яку готують люди. Пише writes. Шосте. Anne invites her friend to come to Ukraine next Christmas, next summer. Енн запрошує друга приїхати в Україну наступного Різдва чи наступного літа. Звісно, next Christmas. Вправа четверта. Look at the pictures and talk about Christmas in Ukraine. Подивіться на картинки та поговоріть про Різдво в Україні. Start like this. Почніть так. Ukrainians celebrate Christmas on the 7th of January. Українці святкують Різдво 7 січня. І далі можете відкривати лист і казати: Christmas is the most beloved holiday among Ukrainians. Різдво – найулюбленіше свято українців. Family usually gathers together for a holiday supper of 12 dishes. Родина зазвичай збирається разом на святкову вечерю з 12 страв. Ось по цій картинці. The supper starts with the first star in the sky. Починається з першою зіркою на небі. Про кутю скажіть. Кутя is the main dish at this supper. Далі можна сказати, що колядка songs usually end the evening. Колядки ось співають в кінці вечора. Ось можна сказати, прямо з цього листа взяти і розповісти про Різдво в Україні. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. Вправа п'ята. Speaking class. Поговоріть у класі. Explain the proverb. Every country has its customs. Start like this. Поясніть приказку: кожній країні свої звичаї. Почніть так. Different countries have different traditions and customs. Різні країни мають різні традиції та звичаї. For example, наприклад, people celebrate Christmas in Ukraine, Great Britain and other countries of the world. Наприклад, люди святкують Різдво в Україні, Великобританії та інших країнах світу. The date of the celebration is different in some countries. Дата святкування різна в деяких країнах. Це, наприклад, і так далі. Далі можна знову продовжити про Різдво.
Ukrainian people celebrate Christmas on the 7th of January. Українці святкують Різдво 7 січня. People in Great Britain celebrate it on the 25th of December. У Великобританії його святкують 25 грудня. Children in Great Britain believes that Santa Claus brings present to them. Діти Великобританії вірять, що Санта-Клаус приносить їм подарунки. He goes down the chimney and put the presents into their stockings. Він спускається по димарю і кладе подарунки в їхні панчохи. They put their stockings near their beds or fireplaces. Вони вішають панчохи біля ліжечок чи біля комину. Це про Великобританію. Про Україну можна сказати, знову вертаємось до цього ж листа. In Ukraine, the family usually gathers together for a holiday supper of 12 dishes. В Україні родина зазвичай збирається разом на святкову вечерю з 12 страв. І по цьому розказати про Різдво. Ось і вам і різниця. І вправа шоста, exercise 6. Письмова. Write 8-9 sentences about your favorite holiday. Напишіть 8-9 речень про своє улюблене свято. Перше, тут є запитання, на які потрібно дати відповіді. Where is your town, village situated? Де розташовано ваше місто чи село? My town is situated, моє місто, або my village is situated, моє село розташовано in the north of Ukraine, на півночі України, in the south, на півдні, in the west, на заході, in the east, на сході. What is it like? Яке воно? My town або my village is very nice. It is very green in summer. Воно чудове, зелене дуже влітку. We have a lot of hills. У нас багато пагорбів. Наприклад, кажу, ви кажіть своє, описуйте своє місто чи село. Далі, how many people live there? Скільки людей? Наприклад, 50,000 people live in my town. 50 тисяч людей живе в моєму місті. Або 5,000 people live in my village. 5 тисяч людей живе в моєму селі. Кажіть, скільки у вас, скільки ви, якщо знаєте. What do the people do at the weekend? Що люди роблять на вихідних? Наприклад, People usually go to the cafes and restaurants at the weekend. Люди зазвичай ходять в кафе та ресторани на вихідні. Або People usually go to the river bank at the weekend. Люди зазвичай ходять на берег річки. People like to visit parks at the weekends. Люди люблять відвідувати парки на вихідних. Що завгодно. Або все, все разом. П'яте. Are there any special festivals in your town, village? What do people do at them? Чи є особливі свята, святкування в твоєму місті чи селі? Що люди там роблять на них? Yes, there are special festivals in my town або village. Так, є особливі свята, празднування якісь. Наприклад, it's Independence Day, День Незалежності. We have a concert in the center. У нас є концерт в центрі. People like to visit fairs, люблять відвідувати ярмарки, buy souvenirs, купувати сувеніри та таке інше. Шосте. Which of them is your favorite holiday? Яке твоє улюблене свято? Тут уже ви пишете про своє свято. Якщо це Різдво, my favorite holiday is Christmas. My favorite holiday is Easter. Великдень. My favorite holiday is New Year's Day. День, Новий рік. І таке інше. Який у вас улюблений день, яке улюблене свято, про таке і пишете. Сподіваюся, що урок був вам корисний і допоміг. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Я буду вам дуже вдячна за це. І, звісно, бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.